Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі. Розділ восьмий, частина шоста. Тепер, коли вони знали одне про одного хоч і не все та багато, Антон слухав розповідь Варвари, як вона пробиралася окупованою німцями Україною до себе під Воронеж і як тут опинилась. Її Володарка все ще залишалася радянською. Хоч як хотілося скоріше попасти додому, однак та обставина, що село не захопили німці, не могла її не радувати. Десь схожа, так Антон розказував, була і його доля. Добирався до рідних, випадково попав у колону полонених. Розказували про себе не все, але й не сказаного було досить, щоб але й сказаного було досить, щоб пройнятися симпатіями і співчуттям одне до одного. Антон міцнів з дня на день. Що то молода сила, задоволено казала Лукія, однак вставати не давала, ще рано, вітер дмухне і понесе бозна куди. А з Варою йому було добре, світлі коси, запечалені і навіть у печалі свої красиві, виразні сірі очі. Дівчина часто годинами просиджувала біля, біля нього. Чимось невловимим вона йому нагадувала Аделю, але чим не міг допевнитися. Голосом, очима, зворушливою дівочістю, тихою вдачею. Коли він їх подумки ставив поруч, то виходило все інакше, ніж йому здавалось. Аделя була весела, завзята, а Варя печальна й покірлива. І собою вони зовсім різні, і все ж щось було у Варвари від Аделі, повсякчас вона чимось болючим і нерозгаданим ніби повертала йому втрачене кохання. А може, він усе тільки віднайшов його? Вечорами, коли стара Лукія вляглася, влягалася разом з онукою на теплій печі, Антон і Варвара вели довгі бесіди про немислимо далеке воєнне життя, довоєнне життя, про те, чому наші, штурнувши чужинців від Москви, знову зупинились, скільки ще може тривати війна, місяць, рік, два. Не все з Варвариних думок було до душі Антону. Надто часто звучали в її голосі, а завперше в словах, нотки безвиході, приреченості, покладання на якісь позалюдські сили. <clears throat> Хай їх Бог карає, нелюдів, і тих, кого вони породили, казала вона, холодніючи душею, бо цупкі гарячі руки, які рвали на, на ній тіло і душу, ввижалися знову і знову. На Бога надійся, а сам не зівай, подражнював її Антон.
Гадаєш, якби я тільки на твого Бога сподівався, то дійшов би аж сюди? Він замовкав, не мав права говорити більше. Ось після війни, пообіцяв у думках, все розкажу, яка була у мене дорога. Про сліпого Назара, про Гордія Ковтонюка, про Дмитрову Оляну. Хіба вони думали, як, як ти? Та якби на когось надіялись, не дійти б мені не то аж сюди, а й з Приінгулля не вибрався б. Шкода, що не можна всього розповісти. А може, взагалі ніколи й нікому не розповість він усієї правди про свою дорогу. Ми здатні тільки множити зло, казала Варвара сумно. <clears throat> Вся людська історія – то війни, пограбування, розорення, тільки проростання зла. Врешті-решт, зло розчавить усіх нас без сліду й пам'яті. Хіба німці цього не доказали? Хіба те, що вони зробили в нас і що роблять з нашими людьми, не підтверджує моїх слів? Варю, здивовано зупиняв її Антон, ти ж вчителька, училище кінчала. Невже ти не розумієш, що не те говориш, не те? Що тебе зломило? Вона не могла сказати, що зломило її душу, скривавило, виваляло її в багні. Твердила інше. Людина надто дрібна комашка, щоб протистояти силам, які напосідають на неї. Хай Бог судить праведних і нечестивих. Навіщо ж тоді жити, гнівався Антон. І не ми вибираємо для свого життя цей світ, а він нас. Все марнота, все із землі пішло і в землю піде, не залишивши ніякого сліду. Дарма ти так, дарма, сердито заперечував Антон, не знаходячи переконливіших слів. А може, ця печальна дівчина знає істину, яка мені недосяжна, раптом схоплювався він. Слід по собі, який же слід в людських душах залишить його дорога? Добро чи зло зоставить по собі? Чи може родити гарне дерево погані плоди? Чи не переважить та неправда, яку він мав, яку він мимоволі посіяв, тієї правди, заради якої йшов? Дід Назар з дочкою та зятем, одруження Дмитра і осиротіла Олянина дитина, Аделя з сестрою та їхня бабуся, село, якого, можливо, уже давно немає на землі, обманутий Гордій. Що несправедливіше, посіяна ним неправда чи заради чого змушений був її сіяти? Хтось виважить і скаже істину, і коли. Сьогодні він ще нікуди не дійшов, не зробив того, що належало, не передав кому треба тих кілька завчених на пам'ять речень. Отже, не допоміг ні гнідому з хлопцями, ні фронтові, ні боротьбі. Усе це з ним. А скільки ж неправди уже породив, скільки можливостей у нього було не дійти, так і залишивши по собі лише зло. Німці могли відправити до Фатерлянду ще тоді на станції, могли вбити чи спалити разом із заложниками та Адамом. Міг його не випустити з управи поліцай, і тоді б знову опинився в руках лютого Спиридона Васильовича, а то й самого Гера Нагеля. Міг просто сконати голодний в дорозі, могли баба Лукія з Варею не витягти з напівживого з рову. Сто смертей чатувало на нього. Кожна могла підкосити, така можливість чатує на нього і попереду. Яким він залишиться в пам'яті людей, що через їхню долю пролягла по його, його дорога? Діда Назара, Дарини і Оляни, Аделі і дядька Адама, Гордія, як відгукнеться його дорога в немовляті, якому він мимохідь став і хрещеним батьком, і відняв рідного батька. Ще зараз Антон не певен, чи дійде, більше того саме тепер, коли він пізнав дорогу, впевненості в нього стало набагато менше, ніж її на початку, ніж на її початку. Коли людина тільки вирушає, вона ще не осягає вповні, в ім'я чого йде. Ну, звісно, заради гнідого, для хлопців, для боротьби з окупантами, зрештою, а коли проходить свою дорогу, то осягає у віч на дотик серця задля сліпого Назара і Аделі, заложників з Найдюхи і Адама з Могилева, Гордія і Дарини. <clears throat> Задля них його дорога, а її, Варварина, вона пройшла, нікого не зачепивши, не обнадіявши і не обманувши, не підтримавши і не принизивши. Навпаки, її часто принижували і ображали, а вона покірно несла своє лихо, бо йшла заради себе і для себе, несла в собі тільки себе. Не залишала на сліду ні зла, ні кривди, але й добра не залишала. Ось у чому різниця наших доріг, думав Антон безсонними ночами. Ти несеш по ній тільки свій біль, свою надію і правду, а я всіх, кого зустрічаю. Може, саме в цьому моє виправдання, може, в цьому і моя надія. Так він думав, коли Варя в нічній розмові зачіпала і розворушувала його думки і сумніви, але сказати їй доладно не вмів, та чи й зрозуміє Варя. Іноді розмови їхні набира... забиралися в таку глибину, що Антонові навіть подумки не просто було вибратись назад. Якщо така висококультурна і розвинена нація здатна не тільки сама чинити зло, а і в душі інших, і в душі інших людей сіяти його, казала Варвара, то, мабуть, причину слід шукати в людині, в самій її суті. Кожна людина від природи егоїст і себелюбець. Чим вище її розвиток, тим більшого вона вимагає для себе, хоче краще їсти, краще зодягатися, жити в кращих будинках, розкошувати. А оскільки суспільство, в якому живе людина, не завжди здатне задовольнити ці її потреби, то вишукується і зрештою Знаходиться шлях вдовольнити потреби за рахунок інших людей, людей, держав, а може й континентів. І тоді народжується, народжуються філософи, які обґрунтовують такий шлях, народжуються теорії про винятковість народу чи раси. Насправді це всього лише виправдання людського егоїзму, виправдання зла, закладеного в нас. Отже, ти вважаєш, що все зло від самої людської природи, що людина народжується <clears throat> націленою творити зло. Варвара мовчала. Хотів би я знати того нечистивця, який тебе довів до цього, погрожував Антон. Облишмо, не будемо, ти стомився, лагідно зупиняла його дівчина, а тобі слід скоріше набиратися сил. І ти далі творити зло, насмішкувато перепитав Антон. Заради добра, я вірю в твоє добро.